По наклонній нема однієї такої шайби чи корпуса, частини корпуса для підшипника, воно тут іде. Витерта добре, у нас була одна в запасі, але треба було дві. Тому по цьому поки що не дозбирано. О, все, заліз по-правильному. Воно все класно. Трошки ще проробили по візку. Посередині двома трубами усилили. Тут зробили розкос такий. Ота труба, Міша, що ми приварили. Ось так прийшлось зробити, он де. Ну тоді там щось придумаємо. Все, рідненько беремо. Давно ми його вже не бачили, не показувалося. Зиму от трудився і зразу. Слава Україні! Героям слава, друзі! Всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав, і сьогодні у нас друга серія. Продовжуємо готуватися до весняно-польових робіт і до весняних жнив. Що у нас? За ті дні, як я був у Полтаві, жатка перемазалася, доробилася. Сьогодні у нас двадцять перше, якщо не помиляюсь, двадцять перше березня, а ми з вами зустрічалися сімнадцятого. Біля комбайна витягли бітер із наклонної, розсипалися підшипнички. Заодно тут передивимося, що як, перекинули опорні оці втулки під кукурузу, щоб були, і що з хлопцями там всі разом його перебираємо і ставимо назад. І по комбайну вже все буде готово. Це одна така у нас була. О, проблема. Ще задача перекинути задні колеса наоборот, тому що як по трасі їдеш, така вібрація сильна йде там десь, як їдеш десь двадцять три двадцять чотири, прям або треба менше, або треба більше, так як наче ви на гвинтокрилі печеш, такий гул стоїть. І, ну і в принципі по комбайну вся робота буде зроблена. В, то, в тому відео ми на сепараторі під барабаня поміняли на більше і деку опустили. Що ми ще там подивилися на решета їхній стан, почистили, де там було сміттячко, та що після сої залишилося. Ну і в принципі по комбайну, ну там треба буде полізти для до голови редуктора глянуть, там де із виходить із, цього, із бункера шнак, що там коїться, і щось там вичистити з бункера, що залишилося. Там воно все сухе, ну тільки осталося вигребти, що воно там не мішалося. І чіпляємо жатку, пробуємо прокручувати. На жатці залишилося зробити, там, де кріпиться воно до комбайна, позашивати щілини, які є. І, і все. І це по, така у нас робота буде По комбайні з жаткою, а, а залишиться там тележку деякі деталі відрізати, по новій приварити і місцями трошки усилити, і отак от, і все там буде готово. Це таке у нас тут плани такі. Ну і вже може, ні, ні, та. І може, може навіть якщо вспінемо, з кимось підемо позакривати вологу, бо вже є клієнти, прокатнуться, подивлюся, як воно робиться, тому що у нас два дні назад пройшли непогані дощі, зараз дорога вся в калюшках таких непоганих, і погода така собі, сонечко то є, ну на дворі холодно, градусів сім-вісім, а показує максимум дев'ять, тому навряд чи воно сьогодні і завтра протягне, щоб можна було нормально їхати. Ну подивимося, хтось буде їхати, з'їздимо, попробуємо. Що, збираємося виїжджати. Очепимо жатку на комбайн, начепимо і будемо доробляти візок. По наклонній немає однієї такої шайби чи корпуса, частини корпуса для підшипника, воно тут йде. Витерта добре, у нас була одна в запасі, але треба було дві. Тому по цьому поки що не дозбирано. Не дозбирано, все тут так залишимо. Продзвонили хлопці, у нас тут по місцю нікого дуже в запасі такої немає. В кого тракт комбайни новіші дві тисячі восьмого року, то там такої проблеми з цими підшипниками немає, тому що там стоїть якась защита. А на попередніх серіях, на старіших, такої защити нема. А, давай виїжджаємо. Так, надіюсь, вам видно. Так, тут все виключено. Так, що ми пробуємо? Поставив ззаді зумера, щоб тепер, хто там ззаді буде гови ловить, чув, що ми здаємо назад. Бо той старий був, але він уже не годився. Так. Хотіли жатку прокрутити, вона вся готова помазана, але, блін, через оту кусочок корпуса не вийде. Де там собака спереді біга. А так, погода розгодинилася, потеплішало на дворі, взагалі класно. Пробуємо. Ще ворота у нас для такої техніки не, перед, не передназначені. Не розраховані вони для комбайна.
То... І номерний знак причепили. Вже все, все, що було як положено. Так. Зараз виїжджаємо тракторцями. Угу. Угу. Порядок, порядок. Зараз задача розвернутися. Ага. Єсть таке. Так, а за коліщотами ще будемо поглядати, що його придумати, які коліщотка поставити. Бо це на накочені добре, але по них і не скажеш, що вони накочені. Цілимося.
Наклону зробив, щоб потихеньку опускалось. Так, зараз знімаємо жатку і завозимо там, де вже понамічали, де ще розпорки поварить. І десь ми ще усилить і подивимося, може ще де щось трошки під, під, підварить. Осталося ті кронштейни всі, ну, правильно поприварювати. Можна, можна, можна. Ще, ще. Угу. Щас. Так, поки стоїмо на рівному, ось такий у нас зазор тут, а, видно. Ось такі у нас тут зазори получилися, ну, проходить чітко. Навіть ще коліщатка можна буде підставити навіть більше трошки. О, все. Заліз по-правильному. Масу клацнемо. Ну, це вже ще треба буде задача трошки нам плиту цю закинути назад, бо ми її під сою опускали якомога дужче вниз, щоб краще жаткою було підбирати. І треба неї буде зіграти назад трошки. І, в общем, все у нас ще й непогано.
Так, що у нас тут? Тут у нас залишились оці угольнички упорні підварить, потім по прямокутничку приварить тут з обох сторін, тому що це так було на швидкоруч. І відрізати цю трубу, приварити сюди по крайді. Також кусок труби сюди і кусок труби сюди підварити. І так само ось ці, цю профільну трубу підварити одна і друга. Це щоб коли відчіпати жатку, воно могло зіграти вліво-вправо, щоб як там на жатці є такі плавні шинки приварені, щоб воно могло зіграти і, і з легкістю посадити жатку. І, ну і оце, в принципі, по жатці. А, ну ще ззаді придумаємо невеличкий бамперок, фонарі, номера якісь знайдемо вдома. І щоб було ззаді вже закінчувалось красиво. По резині також да, будемо думати, що воно, бо тому що їй спереді, можливо, залишиться така сама, бо перед чуть-чуть у нас вище, а ззаді можна буде подивитися, може десь знайти, як в коментарі писали, бус. Трошки мощніше. Маркус, біжи і гуляй. І, і оце таке, оце такі підшипнички поставили в наклонну. Брову Полтові там є на базі такі підшипнички. Ну і оце таке тут. Так, трошки ще проробили по візку. Посередині двома трубами всилили. Тут зробили розкос такий спереді, підсилить. І на сьогодні поки що по ньому все. Залишиться ззаді зробити ще бампер такий акуратний і отут якось примудрувати місце для запуски. Ну і поки що так воно виглядає. Зараз знову чіпляємо до трактора, витягуємо, очіпуємо жатку і ставимо барабан, тому що хлопці знайшли, у них була запасний, запасна така, як нам потрібна частина корпуса. Він вже там лежить собраний, залишилось заїхати комбайном, його туди вкинуть і все разом одігнати в ангар. Так, ну, мабуть, голову закривати виходить, тому що тестюха ще досі немає, як поїхав обід, значить робота робиться. А що у нас тут? У нас тут трошки активізувався рух транспорту, тепер трошки буде складніше нам відчепитися. А що, відчіпляємо жатку, трактора залишаємо, а комбайна десь тут покинемо і того бітера принесемо сюди, та і все, щоб нам його знову не знімати ворота, не заїжджати, тому що плануємо трошки розібрати забору і зробити ширші ворота, щоб можна було заїхати. І що там задача окрутнутися і відчіпатися комбайном. Так, ну хай тато відчіп... від... розвертається. Так що по візку Частково. Тоді вже добре, що ми його поставили, побачили, що воно все їде. А зараз е- підсилили чуть-чуть, ну і залишиться там роботи ще. Ще, може, ось прискочу через деньок-два. Ще доробимо, поки година, тоді знов показує у нас е- понеділок, вівторок дощі, холодну погоду. Таку. Е, трошки важка буде погода. То тоді будемо ще сидіти. Трактора треба ще потехнічити, так і не встигли. Ну, щас будемо відчіпати, як же ж воно вийде. Так. Поставив ззаді зумер, тепер будемо їздити всім набридати. Так. Все ж тут порядок. Угу. Трошки хай проробиться. І... Надо. Ага. Треба трошки туди. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, зараз подивимося.
Ну, порядок?
Може ще чуть-чуть, чуть-чуть дай назад, щоб там ота ця пройшла і все, мабуть. Ага. Ота труба, Міша, що ми приварили. Ну, вже трошки веселіше.
Ось так прийшлось зробити, он де. Ну тоді там щось придумаємо. А так попали хорошо, сіло все. Щас кидаємо бітер і все розтикаємо по своїх місцях. Угу. Готово. І тут уже все перемазано, все пороблено, все там порядок. О, як поправили ті кронштейни, набагато плотніше сіла тепер до наклонної. Тут там зазор на два пальця тут остався. Сонька, спасибо йому, що дав нам тут приютиться від холоду, від дощу, від снігу. І та ще ми тут, Сонька, трошки перекантуємося, там то піде то весняна молотінка, то туди, то сюди. І вже будемо строїти собі в себе трошки. А ти зараз хочеш очепити його, да?
Ну, а на що ми сміттю знімемо і поїдемо.
Поняв, поняв, щас заберемо коника. Ой, йо! Його тут обробили голуби. А, ківш, ківш той, що задній.
А, навески ж робимо. І навески на і на вулицю.
Так, давненько він стоїть. А ну-ка. Що тут у нас? Тут а, питань взагалі немає. Заводиться чітко. Грязний весь. Бідолаха тут в ангарі його за... засипало пилючкою. Якраз оженемо його додому, щоб ним можна було там займатися. А де очепим? Дивіться, гадьониші, що наробили, блін, ще прийти стирати чохло. Чи влізе вона у нас в ангар хоч по ширині? Ось зараз буде питання. Доїхала вона ще непогано, ну пора ще время будемо обережно. Черко. Черкає трошки.
Все, ми на місці. Притирочку, ну, заїхали. Плюс-мінус десь так. Та да, навіть менше, ніж по пів метра зазору. Да, тут зовсім чуть-чуть. Ну, нормально вскочила, і хай вона тут стоїть. А там, коли надумаємо, ще до неї підійдемо. Там уже роботи наскільки залишилося. Фух. Сьогодні день також видався продуктивний. Біля комбайна також. І без, звичайно, швидше нам ми знайшли запчастинку. Ми ще більше роб... всього зробили, ну маємо те, що маємо. І на, та, і на тому спасибі хлопцям, що вони взагалі знайшли нам ту запчастину. Аж в Полтаві буду, тоді куплю хлопцям на заміну. А в самих поки що ще воно стоїть. Там все ціленьке, живеньке вже на наступний раз. Це все весь нюанс в тому, що, не знаю, чи я казав чи ні, по що там стоїть захист на новіших комбайнах, на старіших немає. Все, рідненько беремо, давно ми його вже не бачили, не показувалися. Зиму трудився і зараз з новими силами вже розім'ятий поїдемо. Да, тут, звісно, насобиралося в ангарі пилюки, дай Боже, дай Боже. Мить не перемить його. Та йо-майо. Поїхали, прокатнемося на ньому і вже дозатора поставимо з вами в наступній серії. Ну що ж, товариство, дякую, що ви з нами. Показав, розказав вам нову серію. Може, щось комусь цікаве буде, кому є що запитати, питайте. А що в наступній серії будемо робити, навіть не знаю. Чи цим трактором займатися, чи може вже почнеться молотінка. Хто знає. Більше всього, що на закриття вологи не встигнемо сюди поставити дозатор. Ну, поставимо пізніше, там не стільки тієї вологи закривати. Вже, я думаю, поставимо дужче на городи, знадобиться дозатор. Там крутиться, прийдеться добре. Ото такі справи. Так що дякую, що ви з нами, друзі. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І пока-пока, до наступної серії.